Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і разом ми відкриватимемо захопливий світ української літератури. На одному з попередніх уроків ми говорили про міф України, який створював Микола Гоголь. Сьогодні продовжимо розмову про письменників-міфотворців та розглянемо окремі шари авторського міфу Тараса Шевченка. Рання творчість Шевченка – це період з 1837 до 1843 року, тобто від входження в мистецькі кола Петербурга і до першого приїзду в Україну. 1840 року коштом поміщика Петра Мартоса вийшла збірка «Кобзар». До неї увійшло 8 творів: «Думи мої, думи мої», «Перебендя», «Катерина», «Тополя», «Думка, нащо мені чорні брови», «До Основ'яненка», «Іван Підкова», «Тарасова ніч». А ще в ній був офорт «Кобзар з поводирем» Шевченкового друга, художника Василя Штернберга. Як писав історик Омелян Пріцак, цитую, «Кобзар 1840 року звертає на себе увагу стриманістю, рідкісною для першої збірки поетів. Там вміщено всього 8 поем, зате кожна з них – повноцінна перлина. Тобто хтось із досвідчених літераторів з добрим естетично-поетичним смаком зробив вибір. З інформацій, поданих у спогадах Петра Мартоса, а також беручи до уваги факт, що саме Гребінка подав рукопис Кобзаря до цензури, можна припустити, що такою особою був не хто інший, як Євген Гребінка. Не помилимося, коли ствердимо, що саме Гребінці судилося відіграти почесну роль баби-повитухи великої української літератури. Кінець цитати. Отже, проаналізуймо ранні поетичні твори Тараса Шевченка. Причинна – це перший твір, який митець представив світу. Він не увійшов до збірки «Кобзар», але його було надруковано в альманасі Євгена Гребінки «Ластівка».
Як і старші поети-романтики, а ми пам'ятаємо про те, що романтизм в Україні починається з Харківської школи романтиків, Шевченко пише баладу. Балада – це ліро-епічний твір фантастичного характеру з драматичним сюжетом. Твір починається з пейзажу буряної ночі. Реве та стогне Дніпр широкий. На перші шість строф балади «Причинна» композитор Данило Крижанівський написав музику. Ця пісня стала популярною, виконується на рівні з державним гімном «Ще не вмерла України» і є позивною мелодією національного мовника Суспільного радіо. Упевнена, ви знаєте цю мелодію. Цей пейзаж виконує функцію прологу. Він пояснює, яким буде настрій усього твору. Тривожний стан бурі, коли вітер завива і хвилю підійма, попереджає про те, що далі йтиметься про наслідки негоди. Ще треті півні не співали означає, що йдеться про середину ночі. До ранку ще далеко, але вже все зрозуміло. Балада розповідає про дівчину, яка блукає гаєм, бо чекає на коханого козаченька, котрий поїхав і загинув. Вона переживає розлуку і стає причинною, тобто дівчиною, котра збожеволіла. Вона не має батьків, сирота, їй нема до кого звернутися по допомогу чи за порадою. Вона залишена сама на себе. Пригадуєте, раніше ми говорили про Марусю Григорія Квітки Основ'яненка, яка померла, не дочекавшись коханого. Квітка Основ'яненко співчуває своїй героїні, тобто дивиться трохи збоку, висловлюючи власну реакцію на її переживання. У причинній Тарас Шевченко не лише співчуває своїй героїні, а й співпереживає.
Але чому Шевченко чи не вперше в новій українській літературі співпереживає жінці? Адже співпереживати означає наблизитися, пережити ті ж емоційні стани, що й вона, ототожнитися з нею на якийсь час. Відповідь запропонував літературознавець Леонід Ушкалов. Цитую: «Серце. Жінка, на відміну від чоловіка, для котрого найбільше важить розум, живе серцем. Та вона й сама серце світу, щось онтологічно первісне, живодайне». Кінець цитати. Пригадуєте розуміння серця у Григорія Сковороди? Отже, Шевченко бачив жінку не лише красивою та ніжною. Вона цікавила його передовсім як вільна, рішуча, пристрасна, діяльна, духовно багата особистість. Для романтичної балади того часу такий масштаб трагедії не був властивий. Шевченко-художник проявляється в образах і барвах. Блідий місяць, човен у синім морі. Він колекціонує звуки природи, крик сичів уночі. Виринають притаманні фольклору зменшувально-пестливі слова «дівчинонька», «козаченько». Авторський голос присутній у творі, коли митець ставить питання про несправедливість цього світу. Кого ж їй любити? За що ж ти караєш її, молоду? Думи мої, думи мої – це текст, який відкриває збірку «Кобзар» 1840 року. Він є увертюрою, тобто вступом до збірки. Чи думав 26-річний Шевченко, що цей твір вважатимуть вступом до всієї його поетичної творчості? Навряд. Думами Шевченко називає всі свої твори, тобто тексти, що відображають душевні переживання і розмірковування. З одного боку, він називає їх своїми квітами, а з другого вони не приносять радості. Цитую: «Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?» Кінець цитати. Ліричний герой твору мріє позбутися цих дум, думок, через які в нього болить серце, але не може.
Він перебуває на чужині, тобто на чужій землі, далеко від дому, але подумки звертається до пам'яті свого народу, до минулого, яке він ідеалізує, як і будь-який митець-романтик. Пригадаймо, що для українського письменника-романтика джерелом такої романтизації є доба козацтва. Для Шевченка джерелом знань про козацьку добу є, зокрема, літературно-політичний твір на історичну тематику «Історія русів». Цитую: «Нехай душі козацькії в Україні витають, там широко, там весело, от краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море. Степ і степ ревуть пороги і могили, гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило». Кінець цитати. По всій території українських земель витають козацькі душі. Навіть попри те, що Січі вже понад півстоліття як немає, бо козаки завжди невидимо присутні, як і їхня слава, і козацькі могили, і якась особлива енергетика. Пригадаймо останні слова Тараса Бульби в одноіменному творі Миколи Гоголя, коли він залишається прикутим до дерева і закликає запорожців повертатися. Цитую: «Думаєте, є щось на світі, чого б злякався козак? Чекайте ж, прийде час, буде час, дізнаєтесь ви, що то є православна віра наша». Кінець цитати. За жанром «Думи мої, думи мої» – елегія, ліричний вірш сумного характеру. Для Шевченка лихо є його власним, чиїмось, національним. У цьому тексті він уперше, але не востаннє, пише про свій страх померти десь на чужій землі. Адже Петербург так і не став для нього рідним. Цитую: «Лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діялось, сліпі небораки, бо дотепні. А я, а я». Кінець цитати. Кобзарі – це сліпі співці.
Чому Шевченко називає їх дотепними? Можливо, Шевченко іронізує? На противагу дотепним кобзарям-сучасникам він пропонує тип кобзаря-месенджера, особистості, яка проживає історичне минуле як частину свого особистого теперішнього, куди також вплетено особисте та національне майбутнє. Шевченковий кобзар транслює повідомлення про актуальний стан речей, а його ліричний герой пропонує різні голоси, яким дає можливість промовляти. У збірці «Кобзар» також є образ кобзаря Перебенді. Цитую: «Перебендя старий, сліпий, хто його не знає? Він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить». Кінець цитати. Це й ознаменувало вибір назви для поетичної збірки. Шевченків ліричний герой бере на себе спілкування з природою та Богом і оповідь про минуле свого народу. Насправді, як показують дослідження, 90% творчості кобзарів, лірників і бандуристів мали релігійну тематику. Завдяки цьому вони просили милостиню в місцях скупчення людей, найчастіше біля храмів. Шевченковий кобзар як ліричний герой – це кардинальний відхід від тогочасної дійсності, адже він найперше є зберігачем пам'яті про золоту епоху, період козацтва. Через два десятиріччя після видання Кобзаря 1840 року самі кобзарі змінили свій репертуар, помітно збільшивши частку пісень на історичну тематику. Це, безумовно, відбулося внаслідок впливу поетичного слова Шевченка. Отже, сьогодні ми розглянули два твори з ранньої творчості Тараса Шевченка – баладу «Причинна» 1837 року та елегію «Думи мої, думи мої» 1840 року. На наступних уроках ми продовжимо аналізувати поетичні твори, в яких письменник міфологізує і водночас аналізує непросте минуле України. Дякую за увагу. До нових зустрічей!